І всім привіт, підписники! Сьогодні ми подивимося на рибок і будемо за ними слідкувати. Давайте слідкувати. Так, де вона рибка? Я вже її бачу. Тільки давно. Давно. Мій, е, мені буде допомагати мій спеціаліст під назвою.
Остап.
Так, і зараз ми слідкуємо. Вона йде туди. Вона повертає сюди. Де густа?
Та вона там.
А де що?
Біля корови.
О, скільки тут? Чого тут не говорили, що тут теж є? Чого не говорили, що тут теж є?
Ну так.
Це спеціаліст Артем. Він дуже він.
Я на там я.
Так, зараз ми продовжуємо слідкувати за тваринками. Ось тваринка, ось машинка, ось тваринка. <laughs> Ну, коротше, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписка на канал. Всім па-па-па-па! Па-па!